Полтавський блогер Денис Корнєєв постане перед судом. Слідчі служби безпеки України завершили досудове розслідування, тож тепер його судитимуть за заклики до зміни меж території України. Про це сьогодні повідомили в управлінні С Б У в Полтавській області та в обласній прокуратурі. Нагадаємо, блогера С Б У викрила у лютому цього року. За результатами експертиз дописів, які фігурант поширював на своїх сторінках у соцмережах Facebook та Instagram, було підтверджено факти його протиправної діяльності.
За даними слідства, упродовж серпня-листопада минулого року полтавець публічно закликав до повалення конституційного ладу. На своїх сторінках у соціальних мережах він розповсюджував матеріали із закликами до таких дій та до зміни меж території України. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснювалося управлінням Служби безпеки України в Полтавській області.
Слідчі С Б У під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою, частиною третьою статті сто дев'ятої «Насильницька зміна чи повалення конституційного ладу» та частиною першою статті сто десятої «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» Кримінального кодексу України. За рішенням суду блогеру було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.